Mystic Falls. I was born here. This is my
Усім привіт! Це друга частина відео з Ковінгтона Містік Фолс, і зараз прямуємо до будинку Бонні Беннет.
Ми зараз спробуємо підійти до нього поближче. Майже в усіх будинках, яких знімали, проживають люди, тому, звичайно, ми не зможемо там позаглядати вікна. Але ага. Дуже незвично взагалі нам після <laughs> Індіани, після, бачите, тут пальми, спека. Дуже.
У цьому будинку мешкає Бонні, подруга Елейни, та спадкова відьма з величезною силою. Її дім – це місце, де вона навчається магії, радиться з бабусею, проводить ритуали, а також рятує своїх друзів. У реальному житті це типовий будинок південного містечка. Більшість зовнішніх сцен знімали саме на його подвір'ї. Деякі внутрішні сцени, особливо з ритуалами, в павільйонах. В перших сезонах це місце фігурує дуже часто, саме тут Бонні розкриває свою силу, а бабуся вчить її шанувати магію. Містичне місце, адже саме Бонні була ключем до багатьох магічних сюжетів. Її будинок в серіалі сповнений затишку, родинної сили і чаклунства.
От ми йшли до будинку Елейни, але випадково натрапили на будинок Локвудів. Тут все дуже прямо один біля одного.
А цей розкішний маєток з колонами та доглянутим газоном – дім мера Локвуда та його сина Тайлера. Маєток – це символ статусу і влади родини Локвудів у містечку Містік Фолс. В серіалі ми часто бачимо його під час міських заходів, балів, вечірок і трагічних подій також. І, до речі, це реальна історична вілла, збудована в 1913 році. Саме тут проходили сцени перевтілень Тайлера в перевертня, таємні збори ради міста, а також кілька дуже романтичних моментів з Керолайн. Особняк справжній, його можна побачити зовні, а іноді організовують тури і всередині. І, до речі, ви можете також забронювати ніч в цьому готелі. І ось так виглядають, власне, інтер'єри цього готелю. Як на мене, дуже непогано. Але ціна, ви зараз дуже здивуєтесь. Бачите, навіть сам Тайлер Локвуд бував в цьому готелі. Провести тут ніч – це просто якась мрія. І можете на Airbnb знайти цей готель. Ось тут трошки інформації. І мінімальна ціна за 2 ночі ось така.
I want to know exactly who's responsible for killing my husband. I'm looking into it, but you have to be straight with me. Is there any reason
А ось і будинок Елени Гілберт, головної героїні серіалу. Цей затишний двоповерховий будинок став серцем серіалу в перших сезонах. Тут ми вперше знайомилися з Елейною, її братом Джеремі, і саме в цьому будинку починається її історія кохання до Стефана, а пізніше і до Деймона. Атмосфера там неймовірна, час ніби зупиняється, всі ці сцени, які ми так добре пам'ятаємо, оживають прямо перед очима. Коли стоїш навпроти, здається, що двері ось-ось відкриються і вийде Елейна.
Цей будинок один з найказковіших в серіалі. Цікаво, що будинок насправді не такий великий, яким здається в серіалі. Більшість внутрішніх сцен знімалась в павільйонах в Атланті, але фасад використовували регулярно, особливо в першому сезоні.
That is the promise of peace. That one day, after a long life, we find each other again.
А це будинок Керолайн, ще одна знакова локація, де відбувалося багато важливих сцен. Зовні це класичний південний будинок з білим фасадом, симпатичною верандою і яскравими квітами на клумбах. Світлий, акуратний, симпатичним ганком і квітами. Саме такими запам'ятала будинок Керолайн. Це місце, де вона ще звичайна дівчина, яка хоче любові та визнання, і де потім починає свій шлях як вампірка з великим серцем.
Будинок Елейни і будинок Керолайн. Бачите, вони були сусідками. Цей дуже знайомий якийсь, але він не відображається, що там щось знімало.
А це дім Ізабель, мами Елейни Гілберт.
Оце ми приїхали, Орна Віла називається. Це місце, де відбувалась кривава вечірка Деймона та Елейни. Я, чесно кажучи, не знаю, чи це приватна територія, чи ні.
I want more.
Дуже тепло сьогодні. Тут 18 градусів, але на сонці прям дуже спекотно. А зараз ми з вами підходимо до кладовища. <laughs> Не буду там дуже багато знімати, звичайно, але це там знімали багато кадрів і в першій серії, де Стефан зустрівся з Елейною, і Деймон там прилітав у вигляді такого чорного ворона. Тому, може, трошки похоже, подивимось.
Thanks. At least 37 times. And I didn't mean it once. But no one noticed.
You okay?
Ось дуже тихе місце, незвично в порівнянні з нашим розумінням кладовища в Україні. Тут на кладовищах гуляють, бігають, просто проводять час, можуть навіть влаштовувати пікніки. Це, ну, зовсім інше розуміння, ніж нас. Там є склепи, бачите, і такі надгробки. От у нас в Індіані всюди ось такі є, от і такі собі, бачите. Дуже таке умиротворяюче місце, я б сказала.
Але ті всі склепи, вони дійсні, ну це правда чи це неправда?
Склепи. Ну, це правда, це реальне кладовище.
Ні-ні-ні.
Що?
Той, що знімали.
А, ну я не знаю.
Будемо ходити шукати, чи ми.
Та просто пройдемося та й все. Тут немає хрестів там якогось, як бачите, жодних там
Не скакай, бо бачиш, поганий бордюрчик.
столів, як в нас прийнято, що можна прийти, посидіти. Цікаво. Але я не буду шукати саме те місце, де сиділа Елейна, бо такої інформації немає. І взагалі протягом всього серіалу знімали з різних, до речі, ракурсів. Захар, ти знав?
А?
Що сцени на кладовищі знімали з різних ракурсів для того, щоб, ну, якби показати його великий розмір, що і там, і там. Дуже гарна природа, і тут дійсно можна, в яку сторону не підеш, всюди гарно.
А ось дом Сальваторе, на який, звичайно, всі чекали, можу вам показати тільки в такому вигляді. Цей легендарний будинок було збудовано в 1929 році, але в 2015-му компанія Mercedes купила землю для нової штаб-квартири і знесла повністю цей дом під нуль, уявляєте собі? Перед зносом фанати організували петицію, щоб врятувати будинок, але, на жаль, її проігнорували. Коли я про це дізналась, я не могла повірити, стільки важливих моментів було знято саме там, і тепер все, що залишилось, це тільки переглядати кадри з серіалу і все. Дуже, дуже шкода. Тож дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ще побачимось, всім па-па!